Наша наступна зупинка – це село Слобожанське. Нинішні бойові дії – це повторна спроба вторгнення ворога. Вона почалася десятого травня цього року. У перші дні війни ворог зміг впритул підійти до Харкова, окупувавши Липцівську і Циркунівську громаду повністю. Своїм віроломним нападом заставши людей зненацька, позбавивши можливості евакуації. Зараз ворог зупинений за сорок кілометрів від Харкова. Бої йдуть за кілометр від Липців, у селі Глибоке. У цьому селі залишилися назавжди частина мого серця, моєї душі, моєї пам'яті, натомість залишивши згарище і нестерпний біль втрати. Я вже понад два роки спостерігаю, веду записи про поведінку собак в умовах війни, про взаємодію тварин усередині зграї і за її межами. Одинаків тут немає. Уже немає. Позначається досвід, отриманий війною. Собаки, під опікою Олени, напевно, найбільші з тих, хто перебуває зараз тут. Ця закономірність проста і жахлива водночас. У маленького собаку важче влучити. Це звучить жахливо, але такі реалії. І серед сотень собак, яких я зустрів за час війни, я не зустрічав собак дурних. Я думаю, всі розуміють причину чому. Собаки швидко вчаться, еволюціонують, намагаються не повторювати помилок. І ієрархія в зграях будується не на силі, злобі й умінні битися, а на досвіді, умінні вижити. У цій зграї ватажок пес на прізвисько Тюбик. Його тіло деформоване автомобілем, який його збив. Тому його і звуть Тюбик. Через деформацію пес справді нагадує тюбик зубної пасти, який знаходиться у використанні. А тепер подивіться на дії ватажка в момент годування і на відсутність харчової агресії у зграї як до побратимів, так і до людини. Зграя має бути згуртованою, здоровою і ситою. Це основи виживання. І не кусати руку, яка допомагає тобі в цьому. Я був свідком того, як Тюбик зупиняв гарчачи та перекриваючи шлях до дороги більш молодому кобелю Патріоту. Не мав сумного досвіду, який довелося випробувати Тюбику. Тому що молодий сильний Патріот потрібен зграї. І настанови ватажка були прийняті Патріотом беззаперечно. Нинішні реалії кардинально відрізняються від ситуації, яку ми спостерігали у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Відповідно, вони вимагають іншого підходу, зміни тактики. Про ці відмінності, про проблеми і мій особистий погляд на вирішення цих проблем та багато іншого я розповім у четвертій, заключній частині цих кіно-новел.
Я буду дуже вдячний за зворотний зв'язок, запитання і поширення цього матеріалу. Адже мені, як і будь-кому з нас, хочеться розуміння, що все це недаремно, що це комусь потрібно. Спасибі тим, хто поруч, хто підтримує, хто молиться за нас. Спасибі тим, чиї добрі серця продовжують світити в темряві байдужості, що охоплює нас. Вони немов маяк, що вказує шлях до порятунку тим, хто зараз у біді. Спасибі вам всім. Спасибі за те, що ви є. Спасибі.